А що, якби я сказав вам, що абсолютно все навколо, від далеких галактик до звичайної чашки кави на вашому столі, насправді є математикою? Вона не просто описується математичними законами, а буквально складається з них. Сьогодні ми зануримось в одну з найсміливіших і найбільш карколомних ідей сучасної науки – гіпотезу математичного всесвіту. Ми спробуємо знайти відповідь на одвічне питання: чи є Бог? Це математика? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чому деякі провідні фізики вважають, що ми живемо всередині гігантської математичної структури, і що це означає для нашого розуміння реальності, свідомості та, можливо, навіть чогось божественного. Ідея, що в основі світу лежать числа, насправді не є новою. Ще у шостому столітті до нашої ери давньогрецький філософ Піфагор проголосив: «Все є число». Він та його послідовники вірили, що гармонія космосу, музичні інтервали, рух планет – усе це підкоряється чітким математичним співвідношенням. Пізніше Платон розвинув цю думку, припустивши, що наш фізичний світ – це лише тінь, недосконале відображення світу ідеальних форм та ідей, які за своєю суттю є світом математичних об'єктів. Однак протягом тисячоліть це залишалося виключно у площині філософії, і лише у двадцять першому столітті фізик-космолог Макс Теґмарк надав цій давній ідеї суворої наукової форми, висунувши гіпотезу, яка здатна перевернути наше уявлення про реальність із ніг на голову. Отже, давайте познайомимося з головним героєм нашої історії. Макс Теґмарк, професор Масачусетського технологічного інституту, сформулював свою гіпотезу математичного всесвіту, або скорочено Г М В. Її суть можна висловити однією шокуючою фразою: наша зовнішня фізична реальність – це математична структура. Це не означає, що світ лише схожий на математику. Це означає, що він і є математика. Теґмарк стверджує, що абсолютно все у Всесвіті, включно з вами і зі мною, є частиною гігантського математичного об'єкта. Усі властивості нашого світу, від маси електрона до викривлення простору часу, можна звести до суто математичних властивостей. Це радикальна зміна сприйняття. Ми звикли вважати, що математика – це лише інструмент, мова, якою ми описуємо світ. Теґмарк же каже: ні, ця мова і є сама реальність.
Щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ця божевільна ідея, треба поставити собі єдине питання, яке не давало спокою ще самому Альберту Ейнштейну. Чому математика настільки незбагненно ефективна в описі Всесвіту? Подумайте лишень, фізики собі сидять у кабінетах, виводять на дошці якісь там абстрактні рівняння, а потім астрономи спрямовують телескопи в небо і справді знаходять об'єкти, які були цими рівняннями передбачені. Саме так відкрили планету Нептун, передбачили гравітаційні хвилі та знайшли бозон Гіггса. Як же так виходить, що абстрактні символи, породжені нашим розумом, настільки точно описують фундаментальні закони природи? Якщо ж Всесвіт – це і є математична структура, то вся ця загадка просто зникає. Математика ефективна не тому, що ми, мовляв, знайшли вдалий спосіб описувати світ. Вона ефективна тому, що ми описуємо математику за допомогою самої математики. Це все одно, що описувати яблуко, використовуючи слово «яблуко». Збіг тут, по суті, стовідсотковий. Е, давайте зануримось глибше у цю філософську суперечку. Існують дві основні позиції щодо природи математики. Перша, більш звична, називається формалізмом. Вона стверджує, що математика – це лише набір правил та аксіом, вигаданих людьми. Це схоже на шахи. Ми самі винайшли правила і фігури, рухаються відповідно до них. Математичні об'єкти, як от числа чи трикутники, не існують десь у реальності, вони є лише в наших головах як корисні концепції. Друга позиція – це платонізм. Вона наполягає, що математичні структури існують об'єктивно і незалежно від нас. Ми не винаходимо їх, а відкриваємо подібно до того, як Колумб відкрив Америку. Трикутник із його властивістю суми кутів у сто вісімдесят градусів існував би, навіть якби у Всесвіті ніколи не з'явилося людство. Гіпотеза Теґмарка – це, по суті, найбільш радикальна форма платонізму. Теґмарк розвиває свою думку і стверджує, якщо ви справді вірите в існування зовнішньої реальності, цілком незалежної від людства, то ви змушені визнати, що ця реальність має бути математичною структурою. Чому? Уявіть собі цю зовнішню реальність. Щоб вона була справді незалежною від нас, у ній не може бути жодних людських концепцій. Такі слова, як стілець, камінь чи синій колір – це лише ярлики, вигадані нашим мозком. Вони не є фундаментальними властивостями самого світу. Єдине, що може існувати без людського багажу, це абстрактні відношення та структури. А що таке наука про абстрактні структури?
Правильно, це математика. Будь-який фізичний закон, який ми відкриваємо, це, по суті, виявлення математичної закономірності в природі. Тому, за логікою Теґмарка, якщо зовнішній світ справді існує, у нього просто немає іншого вибору, окрім як бути математикою. Але ця ідея підводить нас до ще більш приголомшливої концепції – мультивсесвіту. Теґмарк виділяє чотири рівні мультивсесвіту, де кожен наступний є все більш дивним і менш інтуїтивним. Рівень перший – найпростіший і практично загальноприйнятий у сучасній космології. Він ґрунтується на припущенні, що простір є нескінченним. Наш спостережуваний всесвіт – це лише крихітний пухирець та область, світло від якої встигло дійти до нас за тринадцять цілих вісім десятих мільярда років. Але за горизонтом цього пухирця простір продовжується, і там існують інші галактики, інші зорі, і, можливо, навіть інші копії нас із вами, які живуть у точно таких самих умовах. Просто вони розташовані настільки далеко, що ми ніколи не зможемо їх побачити. Це наче дивитися на океан з маленького острова. Ви бачите лише свій горизонт, але точно знаєте, що за ним океан триває. Концепція другого рівня мультивсесвіту ґрунтується на теорії інфляції. Відповідно до цієї теорії, після Великого вибуху наш Всесвіт пережив період надшвидкого розширення, але цей процес, імовірно, ніколи не припиняється повністю. Він може зупинятися в окремих бульбашках, створюючи всесвіти, схожі на наш, але продовжуватись у просторі між ними. Ці всесвіти-бульбашки можуть мати абсолютно інші фундаментальні закони фізики. В одному всесвіті гравітація може бути сильнішою, в іншому швидкість світла може бути іншою, а в третьому взагалі можуть існувати інші елементарні частинки. Наш всесвіт із його тонко налаштованими константами, які уможливлюють життя, виявляється лише одним із нескінченної кількості варіантів. Нам просто пощастило народитися саме в тому всесвіті, де умови виявилися сприятливими. Це знімає питання про те, чому наш світ настільки ідеально пристосований саме для нас. А ось далі починається справжня магія. Третій рівень мультивсесвіту народжується із дивацтв квантової механіки. Згідно з її багатосвітовою інтерпретацією, щоразу, коли відбувається квантова подія з кількома можливими наслідками, Всесвіт розгалужується.
Усі можливі наслідки реалізуються, але в різних паралельних всесвітах. Наприклад, коли радіоактивний атом може розпастися або не розпастися, в одному всесвіті він розпадається, а в іншому – ні. І ви, як спостерігач, також роздвоюєтеся. Ваша копія в одному всесвіті бачить розпад, а в іншому – ні. Це означає, що просто зараз існує неймовірна кількість ваших копій, які проживають усі можливі варіанти вашого життя. В одній із них ви не стали дивитися це відео, в іншій вивчили китайську мову, а в третій стали космонавтом. Усі ці світи так само реальні, як і наш. І ось ми нарешті дісталися вершини цих божевільних сходів, четвертого рівня мультивсесвіту. Це і є втілення гіпотези математичного всесвіту. Якщо на попередніх рівнях всесвіти відрізнялися лише початковими умовами чи фізичними константами, то на четвертому рівні вони вже різняться самими математичними структурами, які лежать в їхній основі. Теґмарк робить приголомшливу заяву: будь-яка математично несуперечлива структура існує фізично. Наш Всесвіт, який описується надскладними рівняннями квантової теорії поля та загальної теорії відносності, це лише одна з таких структур. Але десь там існують і інші всесвіти, що ґрунтуються на абсолютно іншій математиці. Можливо, є всесвіт, заснований на геометрії з п'ятьма вимірами, або ж всесвіт, де взагалі відсутній час. Усе, що можна уявити у вигляді стрункої математичної теорії, є реальним. Це схоже на гігантську бібліотеку усіх можливих книг. І кожна така книга – це окрема математична структура. Наш Всесвіт – це одна дуже складна та об'ємна книга, де описані цікаві історії, як от виникнення життя і свідомості, але поруч на полиці стоять й інші книги. Деякі з них – це тоненькі брошури, що описують дуже прості світи, в яких нічого не відбувається. Інші ж – це ще більш об'ємні та заплутані томи, ніж наш. Ми, як мешканці нашої книги, не можемо зазирнути в інші, але ми можемо використати математику, щоб припустити їхнє існування. Завдяки цій концепції реальність стає нескінченно багатшою, ніж ми могли собі уявити. Усе, що математично можливе, десь і колись відбувається. Це остаточний тріумф уяви, підкріплений суворою логікою.
Тож до чого тут Бог? Якщо гіпотеза математичного всесвіту справджується, вона пропонує дуже специфічний погляд на це питання. У цій картині світу немає місця для бородатого старця, що сидить на хмарі і керує світом. Але вона й не заперечує існування певного вищого принципу. Якщо вся реальність – це математика, то Бог може бути зрозумілий як сама ця всеохопна математична структура. Це не особистість, а радше сукупність усіх законів, усіх істин, усіх можливих світів. Це схоже на концепцію Бога Спінози чи Ейнштейна, які бачили божественне в гармонії та порядку Всесвіту. У цьому сенсі, вивчаючи математику та фізику, ми займаємося свого роду теологією. Ми намагаємося прочитати думки Бога, тобто осягнути фундаментальну структуру, яка породила все суще. Такий Бог не має жодних людських рис, ані волі, ані емоцій, ані планів. Він просто існує. Він вічний, незмінний та всезнаючий у тому розумінні, що він сам є знанням про всі можливі реальності. Ця ідея може здаватися холодною та абстрактною, але в ній криється своя велич. Вона припускає, що Всесвіт не є ані випадковим, ані безглуздим. Він має найглибшу внутрішню логіку та красу, красу математичної істини. Наше існування у цьому контексті – це не наслідок випадкової гри долі, а прямий результат існування певної математичної структури, достатньо складної, щоб породити самосвідомість. Ми – це спосіб Всесвіту пізнати самого себе. У цьому є щось глибоко поетичне і навіть духовне, чи не так? Звісно, у такої радикальної теорії є безліч критиків. Один із головних аргументів проти – це її нефальсифікованість. У науці якісна теорія мусить робити передбачення, які можна перевірити експериментально. Якщо експеримент не підтверджує прогнозу, теорію визнають хибною. Але як перевірити гіпотезу про існування інших всесвітів, що ґрунтуються на іншій математиці? Ми за визначенням не можемо з ними зв'язатися. Теґмарк стверджує, що його теорія все ж таки робить деякі передбачення. Наприклад, що в майбутньому ми знаходитимемо дедалі більше математичних закономірностей в основі фізики. Але чимало вчених вважають це надто слабким аргументом. Вони кажуть, що гіпотеза математичного всесвіту – це скоріше метафізика чи філософія, ніж справжня наука, оскільки її неможливо спростувати.
Ще одне вагоме заперечення стосується так званої проблеми багажу. Критики запитують, якщо всі математичні структури справді існують, чому ми опинилися саме в цій, а не в якійсь іншій, значно простішій? Теґмарк відповідає на це за допомогою антропного принципу. Лише достатньо складні структури можуть породити спостерігачів, здатних ставити такі запитання. У простому всесвіті, що складається, скажімо, з одного числа, просто не було б кому усвідомити своє існування. Однак така відповідь задовольняє не всіх. Крім того, залишається відкритим питання про свідомість. Як суто математична структура може породити суб'єктивний досвід, відчуття червоного кольору чи, наприклад, смак шоколаду? Це одна з найскладніших проблем, на яку гіпотеза математичного всесвіту поки що не має переконливої відповіді, але є й більш земна версія цієї ідеї, яка останніми роками набула шаленої популярності, зокрема завдяки Ілону Маску та іншим видатним мислителям. Це гіпотеза симуляції. Згідно з нею, наш всесвіт, а це насправді комп'ютерна симуляція, створена значно розвиненішою цивілізацією. У такому разі закони фізики – це лише рядки коду, а елементарні частинки – пікселі на гігантському екрані. Ця ідея здається набагато зрозумілішою, ніж абстрактна математична структура. Чому? Тому що ми самі створюємо симуляції у комп'ютерних іграх. Ми легко можемо уявити програмістів, які запустили нашу реальність. На відміну від гіпотези математичного всесвіту, ця ідея навіть пропонує шляхи для своєї перевірки. Наприклад, ми можемо шукати баги чи глюки у матриці, тобто порушення законів фізики на дуже малих масштабах. Який зв'язок між гіпотезою симуляції та гіпотезою математичного всесвіту? По суті, симуляція – це лише різновид математичної структури. Будь-яка комп'ютерна програма – це алгоритм, який можна описати математично. Тому якщо ми живемо в симуляції, ми все одно перебуваємо в математичному всесвіті. Просто в цьому випадку її творець – це не абстрактний платонівський світ ідей, а цілком конкретні програмісти з іншої реальності. Однак гіпотеза Теґмарка є більш фундаментальною. Вона стверджує, що для існування Всесвіту не потрібен ані комп'ютер, ані будь-які програмісти. Сама математична структура і є реальністю. Їй не потрібно бути запущеною на чомусь. Вона існує сама собою, бо є математично несуперечливою.
Повернімося до нашого світу і подивімося, як саме ця гіпотеза змінює наш погляд на звичні речі. Візьмімо, наприклад, час. У нашому сприйнятті час плине з минулого в майбутнє, але в більшості фізичних рівнянь час – це просто ще один вимір, такий самий, як довжина чи ширина. Гіпотеза математичного всесвіту доводить цю ідею до логічного завершення. Якщо всесвіт – це чотиривимірна математична структура, три виміри простору та один часу, то всі моменти часу – минуле, теперішнє і майбутнє – існують одночасно і є однаково реальними. Ваше народження, момент, коли ви дивитеся це відео, і ваша старість – усе це лише різні координати в цій структурі. Відчуття плину часу – це ілюзія, породжена нашою свідомістю, яка переглядає цю структуру послідовно. Ну, а як щодо свободи волі? Якщо майбутнє вже записано у математичній структурі, чи означає це, що всі наші дії наперед визначені? Не зовсім. Згадайте про третій рівень мультивсесвіту – квантове розгалуження. Кожен ваш вибір створює новий всесвіт. Коли ви вирішуєте випити кави чи чаю, всесвіт розгалужується. В одній гілці ви п'єте каву, в іншій – чай. Обидві ці реальності існують. Ваша свобода волі полягає не у виборі одного з варіантів, а в тому, яка з ваших нескінченних копій опиниться в якій гілці реальності. Ви не обираєте шлях, ви просто знаходите себе на одному з незліченних шляхів, які всі існують одночасно. Це дуже дивне розуміння вибору, але воно логічно випливає з ідеї про те, що все, що може статися, стається. Ця теорія також пропонує надзвичайно витончене рішення парадоксу початку часів. Що було до Великого вибуху? Це питання заганяє традиційну космологію у глухий кут, адже до Великого вибуху не існувало ані часу, ані простору. Але для математичної структури саме питання початку не має жодного сенсу. Хіба число п'ять існує у часі? Чи був у нього якийсь початок? Ні, воно просто є та поза часом. Так само і математична структура нашого Всесвіту просто існує. Вона не була створена і не виникла з нічого. Вона є вічною. Великий вибух – це не початок існування, а лише одна з точок усередині цієї структури. Точка, яку ми через наше внутрішнє сприйняття часу називаємо початком. Це усуває потребу в першопричині або творці у традиційному розумінні. І все ж таки, чому саме ця математична структура, а не інша? Чому наш світ описується саме квантовою механікою та теорією відносності? Теґмарк припускає, що різні математичні структури можуть мати різну складність.
Можливо, існує певний принцип, схожий на природний добір, який віддає перевагу складнішим і стабільнішим структурам, здатним породжувати самосвідомих спостерігачів. Наш Всесвіт міг виявитися переможцем у цій космічній конкуренції структур. Або ж, можливо, усі структури однаково реальні, і ми просто опинилися в одній із них через чисту випадковість. Це одне з найглибших і нерозв'язаних питань цієї гіпотези. Пошук відповіді на нього – це, можливо, головне завдання фізики двадцять першого століття. Зрештою, гіпотеза математичного всесвіту змушує нас переосмислити саме поняття існування. Що взагалі означає існувати? Ми звикли вважати, що існують лише фізичні об'єкти, до яких можна доторкнутися. Але ця теорія стверджує, що найфундаментальнішим рівнем реальності є абстрактні ідеї, відносини та закони. Матерія, енергія, простір і час – усе це лише прояви глибинної математичної сутності. Це світ, де ідеї є первинними, а матерія – вторинною. Прийняття такої позиції – це величезний інтелектуальний стрибок, порівнянний із тим, як людство перейшло від віри у пласку землю до визнання її кулястою. Він змінює не лише наше розуміння космосу, але й наше уявлення про самих себе, про мислячих істот, породжених цією неймовірною математичною симфонією. Отож підіб'ємо підсумки. Гіпотеза математичного всесвіту Макса Теґмарка стверджує, реальність – це не просто те, що можна описати математикою. Реальність – це і є математика. Всі ми – лише самосвідомі фрагменти однієї гігантської та неймовірно складної математичної структури. Найбільш вражаючий висновок із цієї теорії – це існування четвертого рівня мультивсесвіту, де будь-яка математично послідовна система є окремим реальним усесвітом. Наш світ – лише один із нескінченної множини. Тож чи Бог – це математика? Теорія не дає прямої відповіді щодо існування особистісного Бога, але вона припускає, що фундаментальна основа буття – той самий креслення чи код реальності, може бути вічним і досконалим світом математичних істин. Можливо, розум Бога, про який говорив Ейнштейн, це і є ця всеохоплююча структура. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця теорія так само приголомшила вас, як і мене, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові мандрівки на межу науки та філософії. А що думаєте ви? Ми справді живемо в математичному всесвіті?
Чи математика – це всього лише зручний інструмент, винайдений людьми? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.